Їх згуртувала творчість. Українські та румунські фотографи презентували спільну виставку. Як об'єднуватись вже вирішили майже усі райони Буковини, крім одного. Учні 27-ї школи звернулись до Путіна із проханням зупинити війну. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 29 травня в інформаційній передачі «Місцевий час». В студії Майя Гуменна. У вишиванках без квітів із закликами зупинити війну. Свято останнього дзвоника на Буковині відбулось патріотично. Учні 27-ї Чернівецької школи підготували плакати звернення до Володимира Путіна та світових лідерів із проханням зупинити війну. Опісля лінійки їх вклали у бандеролі та відправили у Кремль.
До свята останнього дзвоника лічені хвилини та четвертокласниця Олеся дописує звернення до президента Російської Федерації. Патріотичні сердечка, голуби миру і квіти, каже, створювали їх від щирого серця.
І може він навіть дорослих не хоче розуміти і не хоче припиняти війну. Можливо, він розчулиться, що це діти малювали, і тому ми дитячі руки зробили. І квіточки, щоб гарніше було.
Готувати ці плакати звернення учні кожного класу 27-ї школи Чернівців розпочали ще на день вишиванки. На святі останнього дзвоника вони презентували готові роботи.
Мы не хотим видеть слезы, которые льют наши матери над телами своих сыновей. Мы уверены, что каждый русский гражданин скажет вам так же. Задумайтесь. Боль чувствуем не только мы, страдает не только Украина. Это далеко не первая попытка захвата Украины. Многие вожди пытались покорить наш народ и завладеть нашей территорией, но никому не удалось это сделать.
Особисто я намалював двох голубів – українського і російського, щоб вони завжди жили в мирі.
Можливо, ще якісь інші міста побачать і долучаться до нашої акції «Діти Янголи миру», щоб це Путін бачив, що він не руйнує нашу Україну, нашу країну. Щоб він зрозумів, що це дуже погано, війна, щоб закінчилась.
Опісля плакати звернення чернівецькі школярі вклали у бандеролі і відправили у Кремль.
Діти нашої школи досить патріотичні. Батьки, більше десятка батьків зараз перебувають на фронті. Більше десятка випускників нашої школи воюють. На жаль, двох воїнів похоронили ті, що закінчили нашу школу. Протягом тижня класні колективи готували свої звернення. 37 плакатів, 37 звернень. Після завершення лінійки ми спакуємо це у вигляді бандеролі і відправимо на російське посольство В Києві. Будемо надіятися, що нас почують.
Підняття стягу, український гімн та шкільний вальс. Проте фактично не було на цьогорічній останній лінійці квітів. Учні підтримали всеукраїнську акцію «Не купуй мертві квіти, врятуй життя солдату».
Вирішили, на останній дзвоник у нас не буде квітів, тому що всі кошти, які будуть, відправляться в АТО.
Ті кілька букетів, які все-таки прикрасили останній дзвоник, школярі принесли.
Це для того, щоб віднести їх до пам'ятника і вшанувати пам'ять Небесній Сотні.
Дружина учасника АТО Майя Назарко каже, через неоголошену війну українські школярі змінилися.
Діти переймаються цим і, звичайно, подорослішали на багато років.
Дружина учасника АТО сподівається, що перший дзвоник ці учні зустрічатимуть у країні, де пануватиме мир, а допоможе завершити війну патріотизм, величезне прагнення, ініціатива та щирість, яку все більше проявляють школярі всієї України. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Зовнішнє оцінювання, вибір вишу та випускний – це найактуальніше питання випускників чернівецьких шкіл. Як готуються до відзначення завершення навчання одинадцятикласники, знає Олена Яремчук.
Метушнею перед випускними урочистостями переповнений Чернівецький четвертий ліцей. Прикрасити зал, вивчити вальс, обрати вбрання та не забути про основне – ЗНО та вибір навчального закладу. Ось такі питання на порядку денному у сьогоднішніх одинадцятикласників. Настрій перед закінченням школи у всіх різний, та все ж прощатися з друзями та вчителями нелегко усім.
Тут твої друзі, з якими ти кожного дня, кожен день проводиш час, вони для тебе як сім'я стають, і прощатись з ними це, а вже ж, якось сумно.
Для особливого свята особливе вбрання. Як зізнаються випускники, знайти святковий одяг не було важко, та задоволення це не з дешевих.
Обійшлося, щоб зібрати весь костюм, обійшлося буквально десь 4 тисячі гривень.
Небайдужі школярі і до подій, які відбуваються на сході України, але впевнені, що навіть у найважчі часи є причини радіти.
Ситуація, ну, неприємна, проте настрій завжди має бути хороший, завжди повинна бути надія на щось і на те, що завжди все буде добре. Тому випускний повинен бути не зі сльозами на очах, а з посмішкою на обличчі.
Цьогоріч у Чернівцях більше 2000 випускників 9 класів та більше тисячі 11-х. 29 травня у всіх школах відбувся останній дзвоник, а уже завтра в літньому театрі відбудеться нагородження медалістів. Медалі отримають 186 випускників. Олена Яремчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Села Біла та Шубранець вже виявили бажання приєднатися до Чернівців у зв'язку з втіленням адміністративно-територіальної реформи. Загалом бачення схеми добровільного об'єднання громад подали вже всі райони нашої області, окрім Кіцманського. Про проблеми та успіхи втілення децентралізації у програмі «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM розповіли гості програми Ярослав Кушнірик та Ольга Чепель.
Ольга Чепель, експерт Офісу реформ, вважає, що ідеально було б отримати в Чернівецькій області 18-19 громад. Тоді б і прописані вимоги закону не порушувалися, і людям було б комфортно. Але поки що реальної картини ми ще не маємо. Хоча, переконую, укрупнення буде вигідно для всіх, а більшість негативів, які активно обговорюються, надумані.
Або економічна, або рівень надання.
Населені пункти залишаються в тому ж статусі, тобто село як було, так і залишається. Те, що не буде в селі депутатів, а депутати перейдуть в об'єднану громаду, це єдине виключення. Школи залишаються, я наголошую, що вони залишаються. Питання шкіл, питання інших інфраструктурних об'єктів буде виключною компетенцією громади.
Мінімум вигоди отримують лише Чернівці, зауважує Ярослав Кушнірик, адже за планом об'єднання громад до міста можуть приєднатися всі села, які знаходяться за 20 кілометрів.
Нічого не обломить, це все має бути зрештою. Мається на увазі, землі давно розпайовані, приватизовані, так що міська громада нічого з цього не отримає. Тепер далі. Про той податок на доходи фізичних осіб. Зараз практично всі мешканці навколишніх сіл працюють в Чернівцях і, відповідно, цей податок сплачують в місті. Ми і так цей податок від них зараз ми вже маємо.
Маємо вже. Натомість Чернівці отримують більше клопоту та роботи, тому, каже, жодне село приєднуватися вони не проситимуть.
Я вже сказав про вигоди. Поки що ми рішення про об'єднання має бути прийнято в цій
В той же час нікому і не відмовлять. Зокрема, села Біла і Шубранець вже виявили бажання приєднатися до Чернівців. Загалом же пропозиції укрупнення до Офісу реформ надійшли вже від усіх районів, окрім Кіцманського. Там ще думають.
тлумачення закону і поспілкуватися.
І це недобре, бідкаються експерти, адже завершити реформу вони мають до жовтня, і всі білі плями на карті області мають зникнути. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Як гріти воду, використовуючи лише сонячну енергію або наполовину, а то й утричі зменшити споживання газу? Відповіді на такі запитання намагаються дати підприємці і виробники обладнання на виставці торгово-промислової палати, яка працюватиме у спортивній школі на вулиці Небесної Сотні, 6 до 30 травня. Макети великого заводу та цілого міста чи архітектурні плани споруд від студентів-будівельників і усе, що стосується будівництва та заощадження енергії. Такий напрямок експозиції у спортивній школі. Відвідувачів найбільше цікавлять альтернативні джерела тепла.
Ну, зацікавило сонячні батареї.
Це реально економити, якщо
Будемо рахувати, подивимось.
Тут знають, як вигідно користуватись природною енергією. Приміром, такий сонячний колектор вартістю 8 тисяч гривень може у сезон забезпечити гарячою водою.
З березня по листопад він може забезпечити гарячою водою сім'ю десь з 4 з 5 людей спокійно. Це економія всього, це економія електроенергії, газу, дров, якщо ви на дровах. Це економія ресурсів котлів, тому що так чи інакше котел газовий чи електричний працює, а тут працює сонце за вас.
Для альтернативного тепла, каже Ілля, добре підійдуть економні та стильні інфрачервоні панелі. Одна обігріває 10 квадратних метрів площі приміщення. Удвічі заощаджують на споживанні газу твердопаливні котли. Віталій показує один з таких, біля якого не потрібно чергувати із дровами.
Цей котел на одному завантаженні в середньому працює добу, 24 години. Тобто бувають випадки і більше, там 30 і 2-3 доби можуть працювати. В середньому це на будинок 250 квадратів, це 2,5-3 машини дров, до 10 тисяч максимум виходить цей. На такий аналогічний будинок на газ при сьогоднішніх тарифах це буде мінімум 50-60 тисяч гривень.
Власні винаходи представляють і чернівецькі виробники.
Ми самі виробляємо автоматичні пальники, виробляємо котли для цих пальників, встановлюємо їх, навчаємо, як ними користуватися.
Пан Юрій каже, вигоду від їхніх установок вже відчули у лікарнях та пекарнях.
Зиму відпрацювала дуже гарно в лікарні. Тут в Чернівцях наша пелетна установка, наш пелетний котел працює в області і в Чернівцях на пекарнях, і ця пелетний пальник дає дуже велику економію саме на великих площах, на таких великих пекарнях, дає значну економію в два, в три, а то й в більше разів.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час. Їх згуртувала творчість. Румунські та українські фотографи презентували виставку «EXPOFOTOART». Більше 8 десятків світлин, які перемагали на різноманітних конкурсах і демонструвались у європейських виставкових залах, зараз доступні і чернівчанам.
Фотографії румунських та українських фотографів для цієї виставки підбирали ретельно, кажуть організатори. Із сотень запропонованих митцями світлин в експозицію потрапили тільки найкращі.
Сьогодні чернівчани, гості міста, мають просто унікальну можливість побачити роботи кращих фотомитців цих двох країн. Протягом останніх років дуже-дуже тісною є співпраця з Асоціацією румунських фотохудожників і ще більша, скажімо так, більш поглиблена із Асоціацією Єврофотоарт, яка представляє місто Орадя в Румунії.
Неймовірної краси пейзажі та оригінальні портрети. Ці фото змушують замислитись і водночас вражають своєю простотою та щирістю.
Портрети не то, що режиссированное, вот просто группа людей, допустим, понравился какой-то человек особый такой, я взял, сфотографировал.
Деякі з цих світлин в рамках фестивалю європейської фотографії уже побували у п'яти країнах – Угорщині, Румунії, Словаччині, Сербії та Україні. Однак таку підбірку робіт українських та румунських фотохудожників у Чернівцях організували вперше.
В рамках Європейського фестивалю фотографії це слушна нагода, аби представити роботи фотомитців як з України, так і з Румунії, і не тільки в Румунії, а і по всьому європейському просторі. В цій виставці відібрані найкращі роботи фотомитців, тому що їх було дуже багато.
Насолодитись художнім фотомистецтвом чернівчани зможуть до 15 червня. Далі фотовиставка помандрує до Рівного та Ужгорода. Олена Яремчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт acc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтеся, затишного вечора.